Вітаю. Будемо вдосконалювати SokanY. Значить, треба 4 відкрутити. Так, відкрутили 4 саморізи. 3 випали, четвертий ні. Є. Так, в сторонку. І що ми там бачимо? Так. Все добре. Ось двіжок який. Бачите? Ну де тут 800 Вт, як вони пишуть? 200 хіба що. Так. Ось це запобіжник термічний. Коли нагрівається обмотка, нагрівається він, і в ньому розмикаються контакти. Тому він відмикається, коли нагрів іде. Так. Все. Зараз вираховуємо висоту. Яка висота? Де можна дюрки сверлити? Ну, отако. Десь. Десь тако. Щоб ми не повредили. Сантиметр. Так, зараз будемо відмічати. Відмітив, значить, як я відмічав. От, бачите? Відмітив. Взяв рулеточку, совмещал, щоб до білого. І тут от через 1,5 сантиметра такого і пішов. Все, зараз це треба прокернити. А кернити, ну, бити не можна. Тако. Обережно, тако. Шилом накернити і дрібним сверлом спочатку десь 1 мм. Все просверлити. Просверлив все. Так, і по висоті, бачите? От вона. Тобто це не задягає. Нижче, все нормально. Чому треба спочатку сверлити тонким сверлом? Треба поступово. Тонким, товшим, а потім ще товшим. Тому що якщо відразу сверлити товшим, дюрка буде нерівна. І буде бігати, як не керні. Тепер беремо 4 мм. І так само.
Восьмеркою через одну посадив, вирішив зробити так. Бо тут забагато їх вийшло. Більше, ніж в тому. А ці зенкую. Знімаю заусениці. Ну, тут треба буде більший діаметр десь знайти, теж позенкувати. А краще за все зенкувати, тобто знімати заусениці от то. Кроком надфілем. Цим по больших дырках, а таким по малих дюрках. Так. От воно там знутрі як. Нічого не задіто. Ну, дві цих знизу прийшло, але вони йдуть, бачите, знизу доверху у них тут спайка йде, так що нічого страшного. Зараз треба зжати воздух, продутися добре, щоб не було ніяких крошечок там, щоб сюди в движок нічого не попало. Або пылесос. Ну я нажати воздух краще. Збираю назад. Ось посадочне место сюди. Все. Все стало добре. Так, провода там. Нічого не заважає. І скручиваем назад. Так, до конца не затягиваем. Спочатку до середини всі закручуємо, а потім будемо затягувати. Так полагається. Ну, тепер затягуємо вже всі. Ну да, вийшло трохи некрасиво, тому що великий взяв діаметр. Ну нічого. Для праці мені добре. Так, зачистив хорошо, от, нічого мене не трогає за пальці, не хапає, не царапає. Перевіримо. Чи працює? Чи працює? Все працює. Лишилося тільки взяти м'ясо і перевірити знову. Бачите, тут менше діаметр, більш акуратно вийшло. Я зрозумів, що Біломікс більш безпечний для праці. Тому що той, бачите, я тако включаю, він включається, а цей, бачите, не включається. Бо він має, поки ти його не покладеш, от бачите, отут о, є мікрик. От як його показати?
Ну ти, блін. Так, коротше, от і ви почуєте. От якщо він сяде на місце, упреться в той, що потрібно, в той, що потрібно виступ, от, бачите, щелкає. Щелкне, тоді буде вмикатись. Бачите, не працює. А так працює. А той не має цього запобіжника, тому він добре стає відразу. Не треба туди-сюди, як з цим. Але ось, маєте. Тут є зайві запобіжники, котрі не такі вже і погані, не такі вже і зайві. Я так довго це збирався робити, і так взявся махом і зробив. Не подивився. У мене стоїть не на сверлі, а на саморезах закручувати. Ну що ти будеш робити? Через це, скоріше за все, і дірочки получилися трошки негарні. Ну ладно, як буде. Отже, перевіряємо. Поклав чашу з цибулі. Цибулю я не зважую. Мені цікаво, скільки буде м'яса. Так, кладемо м'ясо зверху на цибулю, а цибулю поклав на низ, бо її зазвичай розкидує по краях. Я думаю, м'ясо зараз її притисне і не буде розкидувати. Так, і що робити? Коротше, я так розумію, треба по цей не вище класти. Але, ладно, добавлю потім, якщо що. 925 грам. Знімаємо. Кладемо. Бачите, він зразу стає, тому що немає ще третій той запобіжника. А з біоломіксом із-за того запобіжника треба гратися, як щоб воно стало нормально все. Так, це його. Значить, почнемо з першої скорості і перемкнемося на другу. Починаємо. 15 хвилин було, ну 16, ладно. Десь на 16. Воно так уже перебило. Нічого так уже. Ну, дивіться. Але <laughs> все рівно цибуля є не перебита. Так, додаємо решта. Вона вже впала по об'єму. Так, там це гостре, блін. Було 925 грам. От, блін, треба було це зважити. Закриваємо. Укладаємо. Вмикаємо. І зразу з другої піду.
Вже тяжко йому. Гріється, видать. І ось що маємо. Ось така консистенція. Все нормально. Все супер. Ну, десь 40 секунд на кіло з чимось. З боків теж все нормально, бачите, все перебите. Ну, це вже друге діло. Бо тоді б він би знову вимкнувся на 15 секундах. Все добре, все нормально. Дюрочки помогли. Буде працювати. Я його вимкнув, тому що побачив, що пішов легкий димок. А тоді перший раз, коли я робив, я не бачив ніякого димка, він сам вимкнувся. Ага, все, вимкнувся і нагрівся. То він уже нагрівся так, що там спрацював запобіжник. Тому дірки. Це і індикатор, якщо що. Ну, то, що він трошки димиться, це він новий. Це змазка там ще є і так далі. Це ще нічого. І працювати йому легше, все ж таки є вихід гарячого повітря. Ну, як робили раніше, радянські і так далі. Тут з двигателя виходить на роботу, ось. А зверху вона теж стирчала, на нее надівалася крильчатка, вона крутилася, і він, виходить, сам себе охолоджував ще. Ну, китайці це вони роблять. Ну, хоча б мої дірки замість крильчатки. Так що толк є. Простіше знати. Так, 0. Зараз сюди все. І узнаємо скільки. Ну, правда, це буде з цибулі. Ну, нічого. Кіло 700 фаршу за 40 секунд. І не треба мити ту м'ясорубку. Це помити, ніж помити, це помити, все. Ну, от таке. Далі буде.